Hot take. Вам все життя брехали про березовий сік. Його не існує. Березовий сік з'явився в СРСР. Його поява супроводжувалася дуже агресивною піар-кампанією, і він навіть з'являвся у піснях. У піснях співалося про те, що березовий сік — це ледь не національна страва білорусів. І справа в тому, що ця піар-кампанія просто не знала міри, через що люди реально починали гнати свій березовий сік. То люди реально надрізали кору берези, підставляли туди трубочку, знизу ставили тазик, залишали на ніч, і що туди накапало, це був березовий сік. Я не знаю, якщо мені скаже хтось таким чином видобувати сік, я скажу, що вам реально треба до психолога. Сьогодні він вставляє ніж у дерево, а завтра вам у горло. Фактично те, що робилося, це волога, яку берези спеціально зберігають на випадок посухи. І взагалі вдумайтеся, що по всьому світу ростуть берези, але лише в Росії додумалися їх різати та видобувати звідти рідину.